Вітаю! Сьогодні в мене оповідки від Руслана Горового. Збірки «Казки на ніч». Ця збірка була видана ще в далекому 2016 році. І колись ці казки були постами Facebook, були змістовними, люди їх чекали, навіть деякі не могли заснути, не почитавши казок на ніч від Руслана Горового. Те, що я для вас сьогодні хочу прочитати, називається «БІБЛІЯ». Саме ця оповідка і відкриває збірку «Казки на ніч». Микола повернувся з Америки. Назавжди. Не те, щоб там не жилося, однак, якщо кожен раз думаєш про батькове поле, згадуєш запах стерні та смак щойно надоєного молока, то ані Новий Йорк, ані Бостон ніколи не стануть рідними. Перед переїздом він обдзвонив рідню і поспитав, кому чого привезти. Сестра замовила ноутбук. Батьку з мамою взяв по гарній мобілці. Племінникам набрав дрібної електроніки. А от дід Сава майже загнав Миколу в глухий кут. Привези мені Біблію. Ох, і гарні ж у вас там в Америці Біблії бувають. Біблію, ну, Біблію, подумав Микола, поклавши слухавку. І хоча старий ніколи не був набожний, та Микола не бачив його понад 10 років. А отже, дід Сава міг змінити ставлення під смерть. Знайти Біблію виявилось не так просто, як гадалося. Спочатку Микола пішов по нью-йоркських храмах. Зайшов у Свято-Миколаївський храм, не зміг вибрати. Потім у храм Христа Спасителя на 71-й вулиці теж очі розбіглися. Хотілося діду подарувати щось так, щоб, як то кажуть, до кінця життя. Не просто ж так просив старий книжку книжок. Нарешті в Брукліні у парафії Святої Богородиці він таки знайшов Біблію, яка сподобалася.
Невелика, однак не миршава, з гарною шкіряною палітуркою, з витиснутим на ній хрестом, прикрашеним камінцями. Не коштовні, звісно, але все одно доволі симпатичні. Папір такий цупкий, дорогий, трохи аж жовтуватий під старовину. Гарно. Та найбільше впав в око Миколі шрифт. Такий дід навіть і без окулярів прочитає. І ось тепер Микола йшов вулицею рідного села до хати діда Сави. Той жив на хутірці біля ставу і, попри вік, так і не схотів перебратись до родини. «Я в цій хаті народився, тут і помиратиму», – відказував він на всі пропозиції. Микола побачив діда здаля. Той стояв біля хвіртки і неначе виглядав Миколу. У старому засмальцованому кожусі, кашкеті, чоботях, що він носив і взимку, і влітку. Дід саме скручував самокрутку з газети. «Ну, привіт, мараканець», – простягнув дід руку. «Доброго здоров'я, діду Саво!» Толік зняв блайзер і потис дідову долоню. «То що?» – дід наслинив самокрутку. «Гарно там, де нас немає. Не по душі Америка, е?» Та тягне в Україну, хоч ти плач. Ага, так, своя земля, то своя земля. Дід підпалив самокрутку. Навколо поплив запах самосаду. А я, діду, привіз вам гостинця. Микола зняв зі спини наплічник і витяг звідти пакет. Тримайте свою Біблію. Ух ти ж, а ну давай! Дід узяв пакет, витяг з нього паперовий, обв'язаний стрічкою пакунок. За яку мить він розв'язав стрічку, і на світ Божий з'явилася книжка. Каміння заблищало у вечірніх променях сонця. Ну що, гарна? Не витримав Микола. Та гарна. Дід вертів красу в руках, не знаючи, куди подіти. З його обличчя Микола бачив, щось не так. Чимось таки не вгодив. Що не так? Ой, та я навіть і не знаю, таку красу жалко якось. Тобто жалко. Та розумієш, у нас тут ходили якісь ваші ото з Америків. Проповіді читали і роздавали Біблії. Такі маленькі, знаєш, із тонким папером. Дуже було зручно в задній кишені носити. І сторінки так легко виривалися, то я думав, ти, може, мені таку ото привезеш? А нащо ті сторінки виривати? Струснув головою Микола, якому здалося, що він наче не розчув останньої фрази діда.
Ну як нащо виривати? На самокрутки ж. А оце, дід крутнув подарунок в руках, ну в яку ти кишеню засунеш? Та й папір цупкий. Микола нічого не відповів. Він відвів погляд і глянув на село. Хатки біліли на тлі зелені в призахідних променях. Home, sweet home, подумалось Миколі. Нічого тут не змінилося. Геть нічого. Вдячна, що слухаєте. Вдячна, що лишаєте коментарі. Підписуйтесь, буду читати ще. І можете лишати свої побажання, про що хочете почути. Дякую.